Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті SLAWA TV. Польща готова скасувати прикордонний контроль з Німеччиною, вже перевірила 5 тисяч укриттів по всій країні. Росія перевіряє Варшаву на стійкість до диверсій, а країни Балтії наполягають, Москва може напасти на НАТО, якщо відчує, що альянс слабкий. Про це вже за мить. Польща готова скасувати прикордонний контроль з Німеччиною, якщо таке саме рішення ухвалить Берлін. Про це заявив міністр внутрішніх справ і адміністрації Томаш Симоняк. За його словами, контроль з боку сусідньої країни діє з жовтня 2023 року. Тимчасові вибіркові перевірки на кордонах з Німеччиною та Литвою Варшава запроваджує від сьогодні, 7 липня. Рішення ухвалене через проблему нелегальної міграції. Контроль триватиме щонайменше 30 днів, але у разі потреби уряд може його продовжити. Польські урядовці кажуть, що спеціальний режим не порушує правил Шенгенської зони. Про зміни вже повідомили єврокомісара з питань охорони кордонів. Детальніше про те, що відбувається на польсько-німецькій межі, ви можете дізнатися на нашому сайті SLAWA TV. Понад 5 тисяч цивільних об'єктів на придатність слугувати укриттями перевірила Польща. Кінцевих результатів ще немає, бо приміщення мають виконати ряд вимог. Яких саме в ефірі «Українського фокусу» розповів директор Департаменту цивільного захисту та управління Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі Даріуш Марчинський.
У випадку багатьох документів навіть немає документації, тому ми повинні також призначити експертів, які мають відповідні знання, інженерні знання, для того, щоб провести технічну експертизу і рекомендувати, чи це може служити для захисту цивільного населення, чи ні.
Dokumentacji, tak? Więc musimy też powołać ekspertów, którzy mają wiedzę określoną inżynierską, po to, żeby dokonać ekspertyz technicznych i zarekomendować, nadaje się to dla ochrony ludności, czy też nie. Więc jest to też bardzo złożone.
Марчинський каже, Варшава вже підготувала вказівки щодо масової евакуації населення на випадок військової загрози, а перші навчання щодо цього розпочнуться вже з початку наступного року і проводитимуться щорічно. У що саме має інвестувати Польща в контексті оповіщення населення про загрозу, читайте докладніше на SLAWA TV. Тим часом Росія перевіряє на міцність безпеку Польщі і використовує нові диверсійні методи. Про це в ефірі SLAWA TV заявила колишня працівниця Агентства внутрішньої безпеки Польщі майор Анна Грабовська-Сівець. Російські агенти залучають до підривної діяльності проксі-агентів. Це люди, які не проходять тривалу професійну підготовку розвідника чи диверсанта.
Такого роду агентура, яку ми називаємо прокс-агентурою, яка залучається для здійснення коротких, не дуже складних завдань.
Proxy jest pozyskiwaną do zadania krótkiego, niezbyt skomplikowanego. Są to ludzie, którzy są właśnie pozyskiwani przez internet i opłacani przez internet, którzy najczęściej nie znają swoich zleceniodawców, więc to stawia przed służbami specjalnymi, kontrwywiadowczymi nowe zadania i wymaga od nich większej dynamiki.
Це ті люди, які залучаються через інтернет, і їхня робота оплачується через інтернет, які найчастіше не знають своїх замовників. Це ставить перед спецслужбами, перед контррозвідкою нові завдання і вимагає від них більшої динаміки.
За словами Грабовської-Сівець, на меті провокація страху, занепокоєння і відсутності довіри до польської влади. А протидіяти цьому можна, зокрема, і через підтримку з боку суспільства. Наприклад, дуже потрібними є організовані кампанії для усвідомлення, де можна очікувати дії проксі-агентів і яка може бути їхня поведінка.
Що зробити, якщо ми бачимо якусь камеру, замонтовану недалеко від стратегічних залізничних трас?
Kamerkę zamontowaną w pobliżu strategicznych tras kolejowych, tak? Co zrobić, czy kogo poinformować, jeśli widzimy jakichś dziwnych ludzi wokół obiektów infrastruktury krytycznej, czy infrastruktury otwarte na obywatela i na komunikat, który od tego obywatela muszą dostać.
Що зробити або кого повідомити, якщо ми бачимо якихось дивних людей біля об'єктів критичної інфраструктури? Служби повинні бути частково відкритими на громадян і на інформацію, яку вони отримують від громадян.
Wtedy wszyscy mamy poczucie, że uczestniczymy w odpowiedzialności, w braniu odpowiedzialności za bezpieczeństwo państwa.
Тоді у всіх є почуття, що ми беремо участь у відповідальності, у тому, щоб взяти відповідальність за безпеку держави.
Деталі читайте на нашому сайті. У свою чергу директорка Міжнародного центру оборонних досліджень Крісті Райк в ексклюзивному інтерв'ю для SLAWA TV наголосила: сьогодні весь східний фланг НАТО на передовій, а країни Балтії часто вважаються найбільш вразливими. Литва, Латвія та Естонія дуже серйозно ставляться до російської загрози. Тому 2 роки тому в рамках НАТО були ухвалені нові оборонні плани. Зараз Вільнюс не бачить безпосередньої загрози, адже Росія зосереджена на Україні, а військова присутність росіян поблизу країн Балтії та Фінляндії є мінімальною. Втім, Естонія розуміє, навіть під час бойових дій Росія зуміла посилити свої військові можливості і планує збільшити свою присутність поблизу їхніх кордонів. Тому Україна виграє час для НАТО, аби альянс став сильнішим і розвинув засоби стримування та реагування. Райк каже, для країн Балтії та Європи життєво важливо, аби Україна залишалася незалежною і продовжувала захищати Європу. Якщо Росія побачить розкол у НАТО і особливо сумніви щодо відданості США, вона може спокуситися випробувати альянс на міцність. Більше про безпекову ситуацію в рамках країн Балтії читайте на нашому сайті. А у мене на цю мить все. Більше актуальних та цікавих новин на SLAWA TV. Бережіть себе.